Мені натягнули пакета на голову, замотали скотчем, руки перестігнули назад у кайданках і повели до сусіднього кабінету. Там голос, скажімо так, з явним російським акцентом, застосуванням матірних слів сказав, що ти наших пацанов здаєш, давайте його. Поїхали, повезли на ізоляцію. Там відбувся допит впродовж дня. Переніс струм, і відповідав на запитання. Поняв, що для здоров'я, якого і так не було, ліпше буде не сперечатись, тому що знущання у цій там важко витримати довго і рано чи пізно, але за цією методою можна вибити і заставити підписати все, що завгодно.